Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святое Воскресіння Твоє славім. Такими словами, дорогі брати і сестри, Свята Церква прославляє сьогодні Хрест Христов, на якому відбулося спасіння наше, спасіння не просто всього роду людського, а спасіння кожного із нас. В Святій Церкві, як Дому Божої, все устроєно премудро, все стройно. І сьогоднішній праздник Воздвиження Хреста Господнього припадає на сороковий день від праздника Преображення Господнього. Здається, недавно ми святкували цей праздник, і от сорок днів вже нас відділяє від світлого праздника Преображення Господнього. По Євангелію страждання Господні відбулися саме так само на сороковий день після того, коли Господь преобразився перед своїми учениками на горі Фавор. І от сьогодні ми якби повторюємо цю євангельську історію, празднуємо сьогодні Воздвиження Хреста Господнього. Святі отці, преподобний Іоанн Дамаскін, говорить, що Господь Христ, Хрест відібрав ворога спасіння нашого як трофей. Що таке трофей? Трофей – це те, що було спочатку ворога, а потім той, хто отримав перемогу, відібрав цю зброю ворога, і ворог вже не може її використовувати. Так і якщо ми подивимось на історію гріхопадіння наших праотців Адама і Єви, ми побачимо там таких три моменти. Перший з них – це гріхопадіння відбулося через прислушання, коли Бог дав заповідь нашим праотцям Адаму і Єві не вкушати від дерева пізнання добра і зла. Це дерево було насаджено в раю. В раю було дерево, дерево життя, і всі дерева в раю були прекрасні, і дерево пізнання добра і зла, воно не відрізнялося чимось особливим від інших дерев, тільки плоди його були так само, як говорить нам Святе Письмо, були гарними, і Бог тільки дав заповідь, щоб наші праотці не вкушали від цього дерева. І ми знаємо, чим завершилося. Дьявол іскусив праматір нашу Єву, і вона вкусила від цього дерева, від плодів його, і дала Адаму, і він їв, і побачили, що вони є нагими, і скрилися від Бога. І гріхопадіння відбулося через прислушання спочатку жінки, потім через те, що людина вкусила від того дерева, від плодів дерева пізнання добра і зла, і наслідком всього цього стала смерть. Господь якби використовує те, що ворог використав для погибелі людської, для того, щоб людина втратила той рай, який Господь уготовав людині. Господь, якби повертаючи той втрачений рай, Господь знов так само відбувається все якби в тій самій послідовності. Господь через жену, через діву, Божу Матір, яку Свята Церква називає новою Євою, яка показала таке смирення, таке послушання Богу, що ми знаємо, коли день Благовіщення, Архангел Божий благовістив, що від неї народиться Спаситель світу, то вона каже: «Сє раба Господня, буде мені по глаголу твоєму». Господь через нову Єву звершує спасіння, коли через праматір Єву, через прислушання її війшов гріх, так само через нову Єву входить в це життя Бог, який воплотився заради нашого спасіння. І якщо те дерево пізнання добра і зла в раю, від якого вкусили наші праотці, стало для людей, привело до смерті, то древо хресне, древо Хреста Господнього, стало тим деревом життя, через яке Господь подає нам благодать і через яку звершується наше спасіння. Святі отці кажуть, що якби Господь не пострадав би на хресті, то і не відбулося, не було б нашого з вами спасіння. Господь на хресті, як на жертвеннику, приносить себе в жертву для умилостивлення, як говоримо в молитві, і для того, щоб спасти кожного із нас, не тих тільки людей, які колись жили, які будуть жити, але заради кожного із нас Господь приймає цю смерть на хресті. Ця смерть була страшною, вона була мучительною. І ми сьогодні кожен раз Свята Церква нагадує нам про ті страдання Господні, і, і як Господь претерпів ці страдання. Смерть на хресті – це була сама поносна смерть, яка тільки можна було придумати. Навіть римські е, такі філософи, вони страшилися цієї смерті, говорили, що римлянин навіть не повинен дивитися на ту людину, яка знаходиться на хресті, щоб не оскверняти свого зору, і не повинна слухати тих воплів, які людина через ті, через ті біль, через муки, терплячи на хресті, видає, щоб не оскверняти свого слуху. Це була сама поносна смерть. І Господь цю саму поносну смерть і в Ветхому Завіті, в Второзаконні говориться: проклят всяк висяй на древі. Для євреїв та людина, яка була повішеною на дереві, яка була розп'ятою на дереві на хресті, це було самим гіршим, як і для римлян, хоча вони були язичниками, це була сама гірша, самий Гірший вид смерті. І Господь приймає цей вид смерті, і те дерево, яке було позором, яке було е, мукою, якби ми тільки згадували страждання Христові в плані історичному, що Господь пострадав, то ми би, певно, що теж так само содрогалися від тих слів, від, від, содрогалися від того, що Господь пострадав, які муки Господь перетерпів. Ми і содрогаємося по-людськи, але і вдячні Богу про те, що без Хреста Господнього не було б нашого з вами, дорогі брати і сестри, спасіння. І ми сьогодні, прославляючи хрест, кажемо, що Хресту Твому поклоняємося, Владико, і Святое Воскресіння Твоє славім. Немає без Хреста Воскресіння, немає без Хреста Пасхи, немає без скорбі, немає радості. І Господь в своїй розмові з учениками накануні своїх страждань, Господь якби приоткриває цю тайну цієї радості, каже, що е, жінка, коли народжує, коли вона народжує дитя, вона в муках, вона терпить скорб. А коли народить же дитя, то вона не помнить себе від тої радості, вона забула про ту скорб. І Господь накануні своїх страждань, ми в Євангелії читаємо, що Господь страшився цих страждань, але коли, коли укріпився в молитві в саду Гефсиманському, то Господь радувався тому, що йому надлежить пострадати, як та мама, яка має народити дитя. Господь знав, що йому потрібно пройти через хрест, через Голгофу, заради того, щоб спасти кожного із нас з вами, дорогі брати і сестри. І сьогодні, празднуючи пам'ять, празднуючи праздник Воздвиження Хреста Господнього, ми звертаємось тими словами, якими богоносні отці зверталися до Хреста Господнього, які Свята Церква в дні Великого посту повторює нам: «Непобедимая и божественная силы честного и животворящего Креста не остави нас грешных. Аминь». Спаси вас, Господи.